Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні буду писати маленьку кафешечку, точніше навіть не кафешечку, а стіл і два стільця біля красивого вікна із ставнями. Тож намічаю олівцем стіл, намічаю вікно, ставні. А у мене на референсі оця якась така більша ставня, а ця менша. Тому я вирішила підтерти і зробити їх однаковими. От так просто підтираю, малюю так, як мені подобається, і мене це взагалом влаштовує. А що хочу сказати? Олівцем я чомусь дуже сильно давила, ну, не знаю, може тому, що він трошечки в мене вже був затупився, і я полінилась його підстругати. Так, для акварелі треба, щоб були гарно заточені олівці, щоб лінія була максимально тонкою. А в мене ще й цей папір такий, знаєте, ну я не можу сказати, що прям торшон, але на ньому дуже добре видно цю ребристість, хвилястість. Тож, і це додає зайвої такої лінії нечіткості, такої ворсистості. Далі промальовую стільці. Намічаю їм там спинки, ніжки. От бачите, які такі товсті ніжки зараз, точніше лінії на ніжках. Ну, нічого страшного. Я знаю, що я все перекрию, тому що в мене там буде такі досить насичені кольори. А ще тим більше я завжди, як намалюю олівцем, то трошечки стирачкою потім знімаю зайвий графіт. А також я завжди змочую папір, і він також, вода також змиває графіт, це нормально. Тому саме сьогодні я дозволила собі отак дуже-дуже-дуже наводити олівцем. Я зазвичай так не роблю. І що хочу сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, які сюжети вам цікаво було б, аби я намалювала, і я обов'язково це зроблю. Далі починаю із заливки стін, змішую вохру з лавандою і отак злегка намічаю стіни, обходжу стільці, тому що вони будуть світлі, обходжу шибки і ставні, тому що це все також буде світле. І ось далі малюю скельця, обходжу там такі, ну це не решіточки, це такі вікна з такими шибочками маленькими. От я їх обходжу.
От так, все уважно, обережно, хочеться, щоб максимально залишити світлими ті палички <laughs> на вікнах. Далі змішую зелену трав'яну, змішую з індатреном, вохрою і заливаю зелень. Потім малюю ставні. Просто їх намічаю. І знаєте, хочу вам сказати, що цього разу я зробила надто вологий папір. Я насправді люблю вологий папір, люблю, коли все добре розпитується, розмивається. Але треба розуміти, що на вологому папері трошечки важче керувати аквареллю, і акварель дуже втрачає свій колір на вологому папері, хоча на цьому і не так, але все ж таки немає такої чіткості. І якби я малювала на більш сухому папері, то я б намалювала цей сюжет набагато швидше, бо прийшлось по декілька разів перекривати одну й ту саму площу для того, щоб просто зробити десь там якусь чіткість. Але хто любить оцю розмитість, от вода буде вашим другом. От так, потихеньку, потихеньку я підходжу до деталей, вже десь там затіняю щось, а там, де мокрий папір, я залишаю ті участки, скажімо так. От, і продовжую. Дуже приємний сюжет, ну, такий романтичний, залишені два стульці, ці такі красивенькі. Звичайно, ще тут я олівцем не малювала, але на референсі був вазон із квіткою, тому я вирішила його також намалювати. Це якось трошечки композицію робить багатшою. Я не можу сказати, що врівноважує, тому що то була така композиція більш симетрична, а тут трошечки її розбили. Так, підсох трошечки папір, і я дозволяю ще підсилити, ще додати тіней.
Звичайно, хочеться все малювати швидко, але ж, повторюсь, мокрий папір трошечки був мені на заваді, трошечки я погралася. Підвіконня десь там роблю, потихеньку мої ставні так виділяються, виділяються, а стіни вимальовуються, затемняються. Перспектива робить свою справу, темний стіл кругленький, малюю його так еліпсом, не забуваю про бліки, металічна стійка тримає стіл, також вона блікує, тому тонкий сухий пензлик мені був в пригоді. От так. Що можу сказати? Це такий львівський пейзажик, львівська кафешечка. Це моя знайома була в Львові і сфотографувала. Ну, звичайно ж, поділилася зі мною цим референсом, а я не могла його не намалювати. Намалювала і ділюсь тепер з вами. Нагадую, що якщо вам подобається це відео, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це і надихає, і підтримує український контент, і я розумію, що я роблю це відео не дарма. От так. Далі деталі. Так, для деталей, звичайно, тонкий пензлик. Спішить уже з ними не можна, і оті всі лінії на ставнях я не промальовувала олівцем, чесно вам скажу, а от уже так обережненько намалювала. Чи варто вам без олівця? Ну, якщо ви відчуваєте в собі сили, що зможете їх намалювати, то, звичайно, навіщо лишній графіт? Але якщо ні, то краще все-таки намітить олівцем, де там будуть ті тонкі лінії. І все-таки, коли ви навіть по олівцю будете малювати пензлем, будьте обережні, Подивіться, чи дійсно у вас там тоненький кінчик, чи потрібної консистенції фарба на ньому. І вільною рукою такою розслабленою проводьте лінії, не бійтесь. Чим більше ви їх малюватимете, тим кращими вони у вас будуть. От я вже потихеньку дійшла і до стільців, десь затемняю фон, тому що стільці майже білі, такі майже білі, якогось молочного кольору. І щоб їх зробити такими, нам треба затемнити фон. Тоді буде контраст, тоді вони здаватимуться такими білесенькими. Звичайно ж, вони десь затінені, десь більша тінь на них, десь менша, тому <laughs> буде смішно, якщо залишити їх просто незафарбованими. Це ж не дитяча творчість. Ми ж з вами майже професіонали. Хоча чому майже професіонали? Малюємо професійними фарбами, професійними пензлями на професійному папері. Тож, можемо зватися професіоналами. І отак уже робота доходить до кінця. Завершую все написанням брусчатки, тонким пензлем додаю таких акцентів, додаю десь якихось ще тіней, звичайно ж, підпишу роботу. А також я ще візьму білила, і білилами потім зроблю бліки. А от зараз я ще по квіточці десь проходжуся таким темно-зеленим кольором. І ще проходжусь по вікнах темними кольорами, додаю ще тіней, додаю якоїсь чіткості, щоб наша робота така ж заграла. І от зараз беру білила, ставлю бліки на стільцях, бліки на ставнях, от на цих петлях, які тримають їх, на самому цьому кованому малюнку, чи, ну, чесно сказати, я не знаю, як назвати оце металічне оздоблення на тих дверях.
Трошечки поставлю бліків на листя, на стіл, підписую роботу. Ще також роздивилася, що стільчик можна зробити трошечки темніший ніжки, і все, робота готова. Дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей.